Які прості налаштування варто зробити на телефоні, щоб шахраї не змогли дістатися до ваших грошей, акаунтів і особистих даних? Це швидко, безпечно і дуже важливо. Поїхали. Налаштуй пін-код на SIM-карті. Навіть якщо у вас є блокування екрана, SIM-карта лишається вразливою. Зловмисник може вставити її в інший телефон і отримати доступ до СМС з банку або інших сервісів. Це дуже і дуже важливий пункт. Що робити? Треба зайти в налаштування SIM-карти, увімкнути захист за пін-кодом, встановити складний код, який ви точно запам'ятаєте. Блокування екрана. Не використовуйте свайп або немає блокування. Встановіть PIN, пароль або відбиток пальця. І обов'язково увімкніть автоматичне блокування через 30 секунд, інакше телефон може лишитися розблокованим у кишені або на столі. І таким чином хтось зможе подивитись особисту інформацію. Двофакторна автентифікація. Її потрібно додати на важливих сервісах, наприклад, Google, Apple ID, меседжери та банківські додатки. Це гарантує, що навіть при крадіжці пароля зловмисник не зможе увійти без вашого підтвердження. Приховайте сповіщення на заблокованому екрані. Телефон на столі, ви відійшли, і будь-хто бачить коди, листування чи інші чутливі дані. Тому у налаштуваннях увімкніть приховати вміст сповіщень або не показувати на заблокованому екрані. Вимкни встановлення з невідомих джерел на телефонах Android. Це часто двері до шпигунських програм. Якщо ви не встановлюєте APK файли вручну, тоді краще вимкнути цю функцію повністю. Увімкни «Знайти пристрій». Ця функція дозволяє віддалено заблокувати телефон, стерти дані або знайти його на мапі. Такі функції є як для Android, так і для iPhone. Перевір, чи ввімкнено цю функцію прямо зараз. Ці налаштування – це ваш цифровий імунітет. 5 хвилин, і шахраям буде набагато важче щось у вас вкрасти. І найголовніше, будьте пильні, і все буде добре.